Доброго дня! А чи пам'ятаєте ви відео про ціни на буси, котре я нещодавно відзнімав? Дане відео на цей момент набрало дванадцять тисяч переглядів, що досить непогано для мого каналу. Я зрозумів, що тематика бусів є досить актуальною в даний час, та й в принципі. Отже, давайте детальніше розберемося, що ж являє собою Opel Vivaro другого покоління один і шість турбодизель. Покопавшись в інтернеті, знайшов певну інформацію по даному двигуну об'ємом один і шість, його абревіатура ер дев'ять ем. Він може бути оснащений однією турбіною, так і двома турбінами. На багатьох сайтах двигун з двома турбінами рекомендують не купувати, тому що в ньому буде певний ряд проблем. Однією з яких є те, що можуть появлятися тріщини в самому блоці. Чугунний блок тріскає в місцях тонких стінок між циліндрами. Це пояснюється тим, що інженери прорахували певні ось креслення і зробили досить тонкі ці стінки між циліндрами. І коли наш комерційний автомобіль долає досить довгі дистанції, двигун працює в екстремальних для нього умовах, перегрівається, грубо кажучи, і блок дає тріщини. Це більш стосується бітурбових двигунів, так що при купівлі автомобілів з двома турбінами будьте досить обачні і обережні. Також хотів розповісти про такий параметр, як довжина буса та його висота. Кузов Opel Vivaro може бути виконаний в різних варіаціях. Ці розміри викину зараз на екран, можете поцікавитися. Ну що ж, буду завершувати дане відео. Надіюсь, вам сподобалося. Тематика бусів завжди актуальна. При можливості зніму обзор на Renault Trafic, ну якщо в мене вийде. А так, дякую всім за увагу. На рахунок автопідбора звертайтеся, залишу свої контакти. Всім гарного вечора, всім миру. дев'яносто два кіловати, тринадцять чотириста п'ятдесят. Також грузовий.